У цьому році, згідно закону про держбюджет України, прожитковий мінімум буде підвищено двічі. Тож, відповідно, будуть підвищені і усі пов'язані з цим соціальні виплати, пенсії зокрема.
Відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік, нашим громадянам, це пенсіонерам непрацездатним, збільшено мінімальний розмір пенсії. Це на рівні прожиткового мінімуму. Сьогодні він складає вісімсот дев'яносто чотири гривни.
Наразі у Центрально-міському районі Кривого Рогу нараховується двадцять вісім тисяч пенсіонерів. Перерахунок пенсій здійснено більшій частині цих людей – двадцяти двом тисячам. Спеціалісти зазначають, що усі масові перерахунки здійснюються в автоматичному режимі. З першого січня цього року також збільшено розмір пенсій ветеранам війни.
Відповідно до змін до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, нашим інвалідам війни другої та третьої групи, яким виповнилося більше, ніж вісімдесят п'ять років та учасникам бойових дій, теж підвищені розміри пенсій до рівня розмірів пенсій, як для інваліда війни першої групи. Це у нас двісті дев'яносто п'ять відсотків від прожиткового мінімуму або мінімального розміру пенсії. Якщо говорити, яка це кількість у нас таких інвалідів війни, то це сто тринадцять чоловік.
Ще одне підвищення та масовий перерахунок пенсій очікує на пенсіонерів у кінці дві тисячі тринадцятого, а саме у грудні місяці, коли прожитковий мінімум і, відповідно, і мінімальний розмір пенсії складатиме дев'ятсот сорок дев'ять гривень.